Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні я підготувала для вас найліпший рецепт сирної паски. Це сирна паска три шоколади, без випічки. Повірте, цим рецептом ви здивуєте себе, свою родину, своїх друзів, всіх навколо. Готується вона дуже-дуже просто, а на смак вона неперевершена. У глибокій мисці ми змішуємо п'ятсот грамів сиру будь-якого відсотка жирності, три жовтки, сто грамів цукру і п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. За допомогою міксера добре перемішуємо до однорідного стану. Цю масу перекладаємо в сотейник або невелику каструлю і ставимо на мінімальний вогонь. Постійно помішуємо, нагріваючи нашу сирну масу, але не дозволяйте масі кипіти, просто доведіть її до дуже гарячого стану і як тільки почнуться натяки на кипіння, відразу приберіть з вогню. Якщо у вас був зернистий сир і маса з крупинками, то можете пробити її занурювальним блендером. Мені це не знадобилося. Я ділю масу на три частини і розливаю по мисочках, але ділю не на рівні частини, просто на око розливаю різну кількість маси, від меншої до більшої. В одній мисці одна кількість, далі трохи більше і в останню найбільша кількість. А далі в найменшу кількість додаю тридцять грамів білого шоколаду і перемішую. У мене маса гаряча і шоколад добре тане. Ви можете підтопити шоколад в мікрохвильовці і додати вже розтоплений. У трохи більшу частину сирної маси я відправляю п'ятдесят грамів молочного шоколаду і розмішую. І в найбільшу частину я кладу шістдесят грамів темного шоколаду і розмішую. У нас вийшли сирні три шоколади.
Потім в окремій мисці збиваю міксером сто сорок мілілітрів вершків від тридцяти трьох відсотків і вище. Будьте уважні, не збивайте вершки до стану масла. Консистенція повинна бути як у дуже густої сметани. Збиті вершки вводимо в сирну масу, в білу частину менше вершків, в молочну частину вже побільше вершків і в частину з чорним шоколадом вводимо найбільшу кількість вершків. Далі беремо спеціальну форму для великодньої паски, для сирної великодньої паски. Її можна купити в будь-якому магазині. Беремо шматок марлі, замочуємо у воді, віджимаємо і викладаємо всередину цієї форми. Форму обов'язково ставимо в глибоку мі-, миску, щоб рідина стікала, і спочатку викладаємо білу сирну масу приблизно на одну третину форми. Стукаємо по столу формою, щоб все добре розтеклося. Далі викладаємо шар з молочним шоколадом. Викладаємо акуратно, щоб сильно не змішати шари. Знову стукаємо формою по столу. І останній шар – шар з темного шоколаду. Добре розподіляємо по всій формі, щоб не було порожнеч, стукаємо формою по столу. Акуратно закриваємо марлею і зверху встановлюємо якийсь грузик. У мене це дошка. І ось ось в такому стані, у такому вигляді відправляємо в холодильник, ну, напевно, що на двадцять чотири години.
Через двадцять чотири години ми бачимо, скільки рідини у нас відокремилось від сирної паски. Акуратно розкриваємо дно форми від марлі, накриваємо блюдом для подачі і перевертаємо форму. Обережно знімаємо пластик, щоб не пошкодити сирну паску, прибираємо акуратно марлю. Все це, звісно, робимо обережно. Для прикраси я змішала двадцять мілілітрів вершків і двадцять грамів чорного шоколаду. Все це розігріла у мікрохвильовці і полила верх великодньої сирної паски. Ну, це свого роду ганаш. І потім ще прикрасила м'ятою і полуницею, але ви можете прикрасити як завгодно, або взагалі залишити без прикрас, вона і так дуже-дуже ефектна і дуже-дуже гарна. Я дуже раджу вам приготувати, дуже раджу вам спробувати. І обов'язково, якщо ви це зробите, напишіть мені коментар, сподобалось вам чи ні. Та й просто пишіть коментарі і ставте ваші лайки, бо це дуже-дуже важливо зараз, щоб підтримувати нашу українську спільноту. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!